Дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Дівчатки, на дні колоди карта п'ятірочки кубків. Колода у нас чорна троянда. Дивіться сюди. І карта про те, що ви спустошені. У мене таке почуття, начебто, ви знаєте, віддали половину себе. Отак, карта любові і карта рицаря кубків. Хочу подивитися, ви та він, що було, що є та що буде. Ви та він, що було, що є та що буде. Хто ви в мене на сьогодні, дівчатки? Дев'ятка жезлів, людина в тяжестях якихось. Е, так. Е, король жезлів у мене. Тут, як саме по цій карті, це в мене якийсь сексуально е, озабочений чоловік. Він тут в вигляді орангутанга. Ви мене зрозуміли. І кажуть про те, що, знаєте, він якось, ви якось рухаєтеся від якихось тяжестей, хочете від них уйти, хочете більше легкості. Але знову ж таки не можете, по п'ятірочки кубків, можливо, не можете так швидко, як би вам хотілося. Це у нас ви. Ви від короля. Хто ваш партнер? Дитячі енергії, знову кажу. Король мечів. Дівчатки, тут два чоловіки у нас вийде. Можливо, знаєте, можна дивитися як два жінки. Або, можливо, ви в чоловічій просто енергії. Зараз ви <clears throat> якось в русі після тяжесті. От тяжесті до більш якогось такого легкості. <clears throat> Ваш партнер холодний, розчотливий, е- безсердечний, мені йде слово, дівчатки. Людина, яка працює з якимось, в якійсь своїй новій справі. Отак. Будемо дивитися, що було, що є та що буде. Що було між вами, що є та що буде. Сімочка кубків або виконання бажань, або ілюзії. Тут про уміренність, про, <clears throat> про щось стабільне. Так, добре. Що між вами було? Давайте подивимося. Бажання, диявол. І, знаєте, тут навіть я вам скажу, дівчатки, так по цих, по цих двох старших арканах я можу сказати про магічну роботу. Угу. Там, де хтось із вас був у жертві. Тут жезлів енергія. Якась прив'язка, можливо, по сексу, дівчатки. Давайте подивимося. Магія – ні.
Звичайно, так. Да. Так, сімка жезлів каже про те, що ви якось е, здатні себе захистити, можливо, вже захистилися. Так, е, про що повішений? Що, хочу, давайте запитаємо, від кого магія була? Ладно, від кого магія? Якийсь шанс на новий рівень. Знаєте, як мені здається, що тут ви повинні прокинутися для того, щоб м- якийсь урок пройти. Розумієте? Якийсь взяти шанс новий. Отак, дівчатки, ховається, не показує хто. Королева Пентаклів. Да, яку не обрали. Добре, давайте будемо дивитися. Жінка, яка любить гроші. Від кого? Від жінки, яка любить гроші. Добре. Про що повішений? Про що повішений? Дівчатки, блоки, блоки. Знімаю печать. Знову карта мага, і знаєте, карта, карта насолод, дівчатки, просто якогось трійка кубків, третій фактор в будь-якому випадку тут вискакує у нас. Карта про що повішена? Щоб ви не могли рухатися, щоб вам було важко, дівчатки. І шістка пентаклів про що? Е, знаєте, от як мені як, як іде, як начебто забрати вашого лицаря, рицаря мечів. Тут він для вас король мечів, а тут він рицар мечів. Забрати, повернути собі своє, начебто, розумієте, отак. Від королеви пентаклів це, ну, як законна дружина, або яка жінка, ну тут більше, знаєте, як е, жінка, яка любить гроші. Отак мені йде зараз. Це між вами було. Магічна робота якась. Розумієте? Від жінки, можливо, від дружини, можливо, від робочої якоїсь начальниці. Отак, для того, щоб забрати щось своє по шістки пентаклів. Так, але карта про те, що це ілюзії, ілюзії якогось статку, достатку. Добре, що між вами зараз? Я питаю про партнера, бо я вже переключилася. Що між вами зараз із партнером? Між вами зараз якась ясність і е, король мечів. Це він? Ні. Між вами зараз ще якийсь чоловік, який вам по, по фортуні, дівчатка, і такий розклад, якась ясність. Про що король пентаклів? Про сім'ю, дівчатки. Між вами зараз іще якийсь чоловік із сім'ї. І що? Да, імператор. І по праву. Тут, тут чоловік по праву між вами зараз. Можливо, чотири, чотирикутник. Так, підказка. Чотирикутник, дівчатки. Чотирикутник. І знаєте про що? Про те, що треба зробити якийсь вибір. Відпустити старе І от, або піти в старе, просто або піти в старе, або повернутися. Королева Пентаклів, що? Королева Пентаклів зараз та, що робила магію, вона зараз в дев'ятки мечів, має, має майже в десятки мечів. І навіть карти кажуть про те, що їй це ясно і вам це ясно. Розумієте, про що? Ви мені потім відпишете, бо тут щось чотирикутники, ми з вами, ну, такое. Добре. Що ще між вами? Чоловік, жінка. Можливо, тут чоловік і жінка. Пара якась проти вас магічила, дівчатки. Отак також може бути. Так, сила, так. І смерть. Про що? Двійка кубків. О, знаєте, от знову ж таки, ті самі карти кажуть про те, що хтось хотів забрати. Е, чоловік і жінка, щось у вас забирали, дівчатки. По силі, по магу. Зараз. Вона в обмеженнях. Карта... Да, знаєте, вона якось от зараз не може рухатися, не може далі робити щось. Четвірка пентаклів, якось як зупинена, розумієте? Зупинена. Отак. Ще. Що? І якийсь чоловік, можливо, це її король пентаклів, який до неї рухався, каже про те, що він зараз закритий. Він зараз закритий від неї. Отстраненний, холодний, і тут знову карта зради. Про що? Про те, що ситуація закінчується. Оця ситуація, оця робота закінчується, і знаходиться вихід по страшному суду, вищі сили. Знаєте, як ну, бачать це, і ну, тобто не дозволяють далі цій жінці із чоловіком щось робити. Королева жезлів, про що? Жінка, яка це робила, вона зараз в тяжестях, тобто те, що вона вам відправляла, зараз вона це отримує собі. Отак, в страхах, в тяжестях, у страхах. Королева жезлів, жінка з волшебними знаннями. Да, знову таки карта того, що ви під захистом. Що у вас в майбутньому, відпишіть мені, будь ласка, під це відео. В майбутньому, дівчатки. Дивіться, що у вас в майбутньому. Королева жезлів. Ой, вибачте, королева мечів. Так, давайте так. Вам кажуть про те, що ви, дівчатки, це ви у нас, король, рицар, король жезлів, королева жезлів, ви знаєте як, з чимось прощаєтеся по вісімочки кубків. Зараз буду казати.
Дівчатки, і ви пробуждаєтеся. Тут карта миру. Да. Ви приймаєте родові знання по зірці, те, що ваше. Дивіться сюди, пробуджуєтеся. Прощаєтеся. Е, зараз буду питати про що? Карта сім'ї виходить, знову карта вашого роду, карта підтримки, карта тила. І що знаєте, що, е, начебто, знаєте, ви обретаєте по звізді, ви обретаєте те, що було сокрито. І тут саме карта миру. Да. Шанс на пробудження, так як воно йшло спочатку, шанс на, на якийсь новий початок. Розумієте? Давайте запитаю, про що вісімка кубків, з чим прощаємося? Ну тут пробудження, тут людина в процесі пробудження. І з розбитим серцем. О, знаєте, ви як, от навіть якщо ви тут чоловік, можливо, багато на собі тягнули, ви просто, знаєте, е, остиваєте. Із короля жезлів в королеву мечів остиваєте, набираєтеся розуму, пробуджуєтеся, довчаєте те, що, тобто ви отримуєте якісь знання, розумієте? Прощаєтеся із розбитим серцем, тут у вас Верховна Жриця, це про вас, про ваш рід, приймайте якісь родові знання, дівчатки, починаєте спочатку і, начебто, знаєте, обираєте себе. Отак. І це надовго. Да. Ви, ви вийдете в уміренность, в отшельничество надовго. Знаєте про що? Е... От все одно, дівчатки, ви під захистом. Тут тяжкі карти йдуть, але вам кажу про те, що ви під захистом, ви повинні зараз пробудитися. Отак вас буде. Ваш рід, отак вас буде. Про що уміренность? Знову блоки. Поснімайте мороки, дівчатки. А, так, порада вам. Угу. Вам кажуть про те, що для того, щоб дійти до емоційного стану, балансу якогось, дівчатки, вам треба, знаєте що, закрити ситуації з минулим, повернути щось, можливо, комусь зробити бумеранг, розумієте? Повернути весь бруд, повер... коли, коли ви повертаєте весь бруд, ну, роботу, чи чужу, чужу магічну, ви повертаєте собі весь ресурс, а людина, яка це робила, повертає собі п'ятірку мечів. Тобто, розумієте, щоб отримати оце, вам треба оце отак змінити місцями. Отак. Людина буде отам, що вона вам робила, трійка жезлів вам дають добро. Трійка жезлів і карта того, що ви будете в перемозі, карта перемоги. Перемога над ілюзіями. І кажуть про те, щоб ви діяли. Угу. Зрозуміли мене? Як імператриця. Зрозуміли мене? У вас, ви справитесь, ще раз вам повторюся, по правосуддю ви головна, головна в цій історії, розумієте? Отак, ви повинні прокинутися, взяти свою силу, взяти родову силу. Розумієте? Повернути бумеранг і поміняти містами, своє забрати, віддати те, що вам робили. Далі, без коментарів, будь ласка, на особисті, будь ласка, в порядку черги. Одягаємо інформацію во благо для себе, і нехай кожне послання знайде своє серце.